Сьогодні для нас дійсно велике свято, тому що це наше престольне свято. А престольне свято воно завжди наповнюється хвилюванням, наповнюється молитвою, наповнюється приємними враженням, тому що приїжджають до нас друзі. Я в першу чергу хочу привітати і ректорів, і представників наших духовних шкіл, які сьогодні приїхали, щоб розділити з нами духовну радість. Я вам дякую за візит на Волинь. Ми сьогодні не підводимо підсумки нашої діяльності, тому що ми молоді. І тому сьогоднішня наша зустріч – це в першу чергу завдання, які ми собі ставимо наперед, на майбутнє. Я вважаю, що майбутнє церкви, як і любої справи, це кадри, які ми готуємо. А ми можемо сказати словами Євангелія, що жниво велике, жінців мало. І дійсно сьогодні не є популярним поступати в духовну академію. Настільки все вихолощується, що перед тим, як поступити, майбутній випускник чи батьки швидше випускника ставлять собі задачу, а скільки він буде отримувати гроші, коли закінчить. І до такого, я б не сказав, що це практицизм. Це певне зубожіння, яке сьогодні виражається в загальній європейській кризі. Ми так швидко побігли за матеріальними цінностями, що їх обігнали, вони нас не можуть догнати, ті гроші. Кажуть, десь були і в один момент щезли. Де воно щезло, невідомо. Ми перегнали матеріальні цінності і тепер сидимо, чекаємо. Чекаємо і думаємо, що воно якось має бути. Тому в першу чергу, звичайно, що Господь в цій немочі, в цих випробуваннях показує свою силу. Бо в духовну школу йдуть ті, кому Господь поклав на серце прийти і поступити. Інколи це діти священнослужителів, але в більшості це діти простих українців, які, маючи на своєму серці глибоку віру, знову ж таки, за покликом серця спочатку подають кадило, прислуговують в храмі, а потім хотять і стають священнослужителями, причому ревнісними, добрими. Та на себе гляньте, так ви ж із цього кола і є. Покликав Господь вас на служіння церкві. І в цьому є вибраність, в цьому наша є особливість, і в цьому я вбачаю великий промисел Божий і дію благодаті Святого Духа, яка буде нас укріпляти на цій дорозі. Тому нам нічого не страшно.
1 вересня я казав, що була дійсно авантюрою починати будівництво, але уповання було на Бога. І, власне, те, що ви бачите, це все зробив Бог, але руками нашими спільними. Без Бога взагалі неможливо нічого робити. І ми собі поставили таку за мету зробити хоча б щось, збудувати корпус. Ми не про нього говоримо, тому що ми тут напрацювалися, і тому в нас воно цікавить, у нас воно болить, для нас воно цікаве, для інших, можливо, це не цікаво, бо вони хотіли б слухати ще щось, а ми говоримо про те, що в нас є, власне, наболілим. Це те, чим ми пишаємось, це те, за що ми переживаємо. А переживаємо, звичайно, за Україну, за майбутнє. У нас є особливість цього навчального корпусу. У нас видиме ісповідання двох чеснот. Я люблю Бога і Україну. І тому тут в нас, якщо ви звернули увагу, є купол, де хрест, і посередині купол з гербом. Причому хрест вищий, ніж герб. Спочатку Бог, потім Україна. Бо інколи ми путаємо Бог і Україна. Тому я впевнений, що під Божим благословенням все у нас буде добре. Ми служимо не Україні як абстракції, а людям, які живуть в Україні. Служимо своїй землі, своєму народу. Так як Ісус Христос сказав, я спочатку прийшов до своїх дітей, Ізраїля. Ось так і ми, українські священники, повинні йти до своїх дітей, до своїх людей, тих